Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіони. Подивимось, друзі, що саме нам пропонують зірки робити або не робити. Загадуйте свої побажання для того, щоб отримати відповідь. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут клад. Він каже про те, що ваше щастя з вами разом. Ось тут сова. Вона каже, радійте тому, що у вас вже є, будьте мудрими. Ось тут, друзі, топор. Він показує, як ви попрацюєте, так вам і буде винагорода. Ось тут, друзі, серце. Воно означає кохання. Кохання та підтримка дуже важлива для скорпіонів. Ми прямуємо вперед, шукаємо ще співпадіння.
Ось ці нитки означають, заплутана справа завершиться на вашу користь за допомогою друзів. Дуже гарний знак, але до друзів вам знадобиться звернутися. Хліб. Будете ситі та задоволені. Дуже гарний знак також. Хто колись сидів без хліба, той це дуже цінує. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. Ось ця коза показує подарунок. Ще я хочу вам сказати, скорпіончики, що вам відповідає рік кози. Всі властивості, котрі має рік кози, мають скорпіони. Саме тому звертайте на це увагу. Наприклад, якщо ваші друзі народилися в рік кози, то це може бути поясненням, звідки у вас стільки однакових або рис характеру, або якихось вподобань. Зараз я для вас візьму на колоді колесо року три карти. Як зазвичай, застереження та пораду. І ще одну карту, що саме ви можете зробити для того, щоб ваш 2025 рік був вдалим. Дивимося, друзі. Застереження для скорпіончиків. Карта зірка. Порада. Карта Рицарь Пентаклів. А також одна карта, що ви можете зробити для того, щоб 25 рік був для вас вдалим.
Все як у скорпіонів. І сумно, і смішно. Дивимось, друзі. Застереження — це карта зірка. Якась ваша велика мрія має трохи зупинитися. Або, скажімо так, не зупинитися, а трохи знайти якісь шляхи вирішення або детальне планування, як саме ви хочете це робити. Тому що це старший аркан, це особистий успіх. І якщо ви цього прагнете, то ви маєте підготуватися досконало до зустрічі зі своїм особистим успіхом. В цьому полягає застереження. Порада. Рицарь Пентаклів показує, що ви маєте не поспішати в своїх справах для того, щоб все було надійно та правильно зроблено. Ще ця карта може показувати, щоб ви за необхідності звернулися, наприклад, до лікаря, якось перевірити або підправити своє здоров'я. Ще ця карта в пораді може показувати навчання. Навчання може стосуватися як вас самих, так, наприклад, і ваших дітей. І якщо буде в цьому необхідність, щоб ви їм чимось допомогли. І ще одна карта, друзі, що ви маєте зробити, щоб ваш 2025 рік був вдалим, це карта повної трансформації. Так би мовити, з ног на, наоборот, з голови на ноги. Якщо в вашому житті щось було те, що вам заважає стати більш щасливим, ви маєте цього позбутися. Що це мається на увазі? Якісь обставини, якісь люди. Не треба змінювати себе. Змінюйте оточення навколо вас і змінюйте підхід до того, що з вами відбувається. Іноді ми ламаємо свої звички та характер для того, щоб бути гарним фахівцем на роботі або в своїй компанії друзів. Не треба цього робити. Краще розвивайте своє особисте я для того, щоб ви відчували тепле якесь повітря від свого життя. Зазвичай скорпіони можуть віддавати себе в жертву своїй родині або своїй роботі. Чаще вони хвилюються, як я виглядаю в суспільстві або що про мене думають інші. Саме ця карта показує, щоб ви відкинули всі ось ці застарілі принципи та жили щасливо, розвивали свої мрії. І також будуть щасливими ті, хто з вами поруч, хто искренне вас кохає. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Іноді таро доповнюють або підкреслюють, глобалізують те, що пасьянс просто показує одним якимось символом. Я бажаю вам успіху. Дякую за те, що ви зі мною на моєму каналі. Попереду у нас з вами розклади на щотиждень. Всіх запрошую, до зустрічі! Ще, друзі, ось цей край, котрий постійно не видно.